Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі ми будемо говорити про сьогоднішній день у Верховній Раді України. Багато питань було розглянуто і були і рішення ухвалені. Одначе деякі рішення так депутатами ухвалені і не були, а вони є важливими. Чому, власне, яка причина, будемо спілкуватися в цій передачі. Ну і, власне, ситуація на сході України, погляд світу на це все, погляд е, тієї ж таки Росії, бо багато є заяв якихось, знаєте, не можна зрозуміти, власне, чи правда, чи неправда, оскільки багато чого пишуть, і е, інформаційні, скажімо так, викиди і вкиди є. Е, про це все сьогодні будемо говорити. Ну і вибори, власне, я, як же ж вони будуть відбуватися, оскільки, ну, більше запитань е, виникає, ніж відповідей з'являється. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Ігор Мірошниченко, депутат Верховної Ради України сьомого скликання, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Ігорі, добрий вечір.
Добрий вечір.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, ставте запитання, висловлюйте думку. Хотів я розпочати з закону про люстрацію, який так якось і завис, і про пікет, до речі, відповідний сьогодні біля парламенту. А розпочну з іншого, власне, про це, про що ми говорили буквально за дві хвилини до на початку нашого ефіру. От ви знаєте, з огляду на те, яка стратегія, яка логіка є верхів України у війні з Російською Федерацією, мовляв, все в нас добре, все в нас добре, чуєш повідомлення. На місцях хлопці кажуть, які воюють, що техніки не вистачає. Потім дивишся фотографії, є ця військова техніка, але знову ж таки якісь бюрократичні процедури не можуть цю техніку за призначенням відправити. Хоча всі ж прекрасно розуміють, як от, ну, що білий день є день, да, що всі бюрократичні оці перепони в такій ситуації вони мають бути, ну, знівельовані і прибрані. Ви мені поясніть, як політик зі стажем, яка в нас верхів сьогодні логіка з приводу ведення оцієї війни? Чи ми сподіваємося на НАТО, чи на е, Європейський Союз, чи на себе самих? Як воно все це відбувається? До чого ми йдемо? Прошу, будь ласка.
Ну, по-перше, якщо би ми, а вірніше не ми, а найвище керівництво, в тому числі президент, сподівалися на НАТО і Європейський Союз, президент би ставив рішуче питання руба перед країнами-учасницями договору Будапештського, Будапештського меморандуму, які не забезпечують нам територіальної цілісності, перед НАТО, перед Євросоюзом.
Так.
Бо Україна сьогодні стоїть і захищає фронт не лише свій, весь європейський фронт. Вона стоїть сьогодні на варті того, щоб не відбулася повномасштабна третя світова війна. І це обов'язок не лише наш, а всього Євросоюзу і всього світу захистити нас від московської агресії, ввести війська, надати збройну допомогу, воєнну допомогу і захистити Україну. Якщо президент цього не вимагає, очевидно, він би мав розраховувати на власні сили. Але сьогодні власні сили розпорошені. Найкращі сили, і я це точно можу сказати, бо я знаю це зсередини, я регулярно їжджу на Донбас, регулярно намагаємося допомагати нашим добровольчим батальйонам.
Так.
Найкращі сили справді зосереджені в добровольчих батальйонах. Це ті хлопці, це цвіт нації, які не чекали, поки їх мобілізують. Вони самі записалися добровольцями, записалися, як правило, в батальйони спецпризначення, там Азов, Донбас, Січ, Київ один, Київ два, Київська Русь, батальйони тероборони, і вони сьогодні воюють. Але якщо президент розраховує на найкращі сили, на наші сили, то очевидним є факт введення воєнного стану.
Так.
Факт введення воєнного стану в двох областях, на чому наполягає Всеукраїнське об'єднання «Свобода», починаючи з березня місяця, коли ще в Криму з'явилися так звані зелені чоловічки, а насправді це московські окупанти, він а, міг би вирішити багато проблем. Це не є панацея.
Дивіться, якщо воєнний стан, якщо воєнний стан буде запроваджено, проясніть просто ситуацію, бо є дуже велика дискусія.
Але я, я...
Вибори можна за наявності воєнного стану проводити?
Перше, можна за умови, якщо ми голосуємо за введення воєнного стану в двох областях.
Можна. Так.
Е, друге питання. Що дає воєнний стан?
Значить, вони не будуть представлені у парламенті.
Воєнний стан дає можливість координації, координації і єдиноначальства усіх штабів. Сьогодні кожен батальйон чекає наказу свого керівника. Мало координації, мало підтримки. Чому відбувся Іловайський котел? Тому що один підрозділ, який закривав е, діру, з якої мали відступати батальйони, взяв і дезертирував, чи втік, чи відійшов.
Пане Ігорі, оці добровольчі батальйони, вони ж не підпорядковуються ні Міністерству оборони, правда?
А ті, хто там залишалися в Іловайську, та власне, вони підпорядковуються міністру внутрішніх справ, але керує операціями на фронті у нас хто?
Вони... Так.
Генштаб?
Так.
Тоді має за це нести відповідальність Генштаб і міністр оборони Гелетей. Якщо в нас є головнокомандувач Петро Порошенко, то, очевидно, і він має нести відповідальність. Але немає воєнного стану, кожен воює сам по собі. Я точно знаю, що хлопцям потрібна підтримка важким озброєнням, їм не дають його. Є батальйони, які по кілька тижнів сидять в очікуванні боєкомплектів, які їм не виділяють, для того, щоб вони йшли і допомагали, підсилювали.
Вони є, ці боєкомплекти?
Немає, ну, ні, боєкомплекти є, немає важкого озброєння.
Немає. Боєкомплектів.
Причому, як ми бачили з параду на Хрещатику, у нас важке озброєння є, а як я бачу в тому ж Дебальцево, з якого повернувся два дні тому, там його немає. Там хлопці сидять у подібному котлі.
А де ж воно все поділося? Оце воно де все поділося?
А от питання у мене. А я вам даю відповідь.
А, питання у вас. Так.
Наприклад, за нашу інформацію, а ми спілкуємося з усіма волонтерами, які туди їздять, в Артемівську, який поруч із місцями бойових дій, з тим же Дебальцеве, поруч, там, в п'ятдесяти кілометрах від е, того місця, де наші Батальйон тероборони «Київська Русь» і батальйон добровольчий «Київ-два» сидять у котлі в оточенні з трьох сторін.
Угу.
І єдиний шлях, до яким до них можна до місця дислокації дістатися, він весь час обстрілюється. Так от, за п'ятдесят кілометрів від того місця в Артемівську є військова частина, на території якої понад двісті одиниць бойової техніки законсервованої.
А чому?
Її сьогодні треба витягти, розконсервувати і дати хлопцям, щоб вони воювали.
Так. Ну, її ж треба е, перевірити на, скажімо так, е, розконсервувати.
Ну це ж і називається розконсервація. Консервація це означає...
Обкатати, скажімо так. Ну, це скільки часу може зайняти?
Послухайте, а скільки він там уже стоїть? Невже ми не розуміємо, що нам потрібне це озброєння?
А я ж не знаю.
Невже ми не розуміємо, що нам потрібна ця техніка?
Ну, це однозначно так.
Ну коли хлопці скаржаться на те, що одна з п'яти гранат під час бою спрацьовує, коли хлопці змушені по три Б М П лишати під час бою, бо вони заглухли і не рухаються. Хіба це не зрада? Це зрада. Їм необхідна підтримка і єдина координація штабу.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Зараз ми послухаємо нашого глядача. Мені підказують, з'явився в нас. Ви одним реченням скажіть. Та перервав, перервався дзвінок, будь ласка, перенаберіть.
Так от, а, а щодо виборів?
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Оці всі ситуації, що ми бачимо фотографії, що є техніка, а не, скажімо так, в повному обсязі вона там виділяється, чи не розконсервовується. Ви знаєте, я е, не буду таких гучних тут робити заяв, бо не моя ця функція, але це натякає на якісь такі в верхах на певний саботаж, чи просто на невміння, чи нерозуміння.
Я би, я би не хотів, я би не хотів вірити в саботаж або зраду.
Як, як?
Я радше можу сказати одне. Непрофесіоналізм і неготовність ухвалювати рішучі, це важливі рішення, серйозні рішення, непопулярні рішення, важкі, можливо, для когось, але рішення, які виведуть ситуацію з кризи. І сьогодні,
Якщо в районі бойових дій в нас найкращі, це сумніву немає, то в нас і там мають бути найкращі, за логікою, правда?
так я, от, послухайте, так от якраз я про це хочу сказати. Річ у тім, що на місцях, на низах воюють найкращі, які понюхали пороху, які знають, що таке бій, що таке війна, а це війна, а ніяка не антитерористична операція. І коли на горі її називають вперто АТО, а там хлопці воюють, то це вже не професіоналізм. Так от, якщо керуватимуть тими, хто воює, не професіонали, люди, які ніколи в житті пороху не нюхали, нічого у нас не буде. Я вважаю, що кожен керівник батальйону, кожен командир батальйону сьогодні здатен краще керувати нашою армією і нашими бойовими діями, захистити Україну, аніж ті, хто цього пороху не нюхали, а з'являються лише перед телекамерами.
Ну, ви знаєте, у нас четвертий міністр оборони. От, власне, скільки їх ще? двадцять п'ять має бути, задля того, щоб двадцять шостий з'явився отакий, як ви сказали.
Ну, я вам скажу так, що... Так, та, безперечно.
Зараз ви, це якби, ну, риторичний такий був а, момент. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Да, здравствуйте.
Слухаємо.
Добрий день.
Я один з тих, хто проти того, щоб введели військовий чи воєнний стан на території Донецької і Луганської області.
Так.
І ось чому мій аргумент.
Так.
Якщо ми вводимо воєнний стан, то це означає, що ми повинні визнати Д Н Р і Л Н Р.
Це перше. Друге, якщо це антитерористична, якщо там терористи, то це по-любому антитерористична операція. Якщо ми об'являємо війну, наприклад, Росії, то ми повинні розуміти, що, що це означає. А це може означати те, що Росія має право використати, беручи аналогію з С Ш А проти японських двох міст Хіросіма і Нагасакі, ядерну зброю, наприклад, проти двох міст України. Як ви на це відреагуєте?
Дякуємо дуже.
Ну, даю відповідь.
Прошу, будь ласка.
По-перше, ніякої залежності від оголошення воєнного стану і визнання Д Н Р і Л Н Р як якимись там республіками, квазідержавами немає. Л Н Р і Д Н Р – це терористичні організації, які Російська Федерація використовувала на початкових стадіях війни проти України. Ми можемо сьогодні називати те, що відбувається на Донбасі, антитерористичною операцією, але цілком очевидно, що Росія вже оголосила війну і вона її веде. Ви хочете, щоб Путін вийшов перед телекамерами і сказав, я оголошую...
Ну, офіційно і не сказав, що це війна, да.
Я ж ще раз кажу, не буде того, щоб Путін вийшов перед екраном телебачення і сказав, я оголошую Україні війну.
Так.
Але він її оголосив. Війська російські введені на територію України, війська російські розквартировані в Донецьку, в Луганську, вони наступають, вони знищують наших солдат, вони захоплюють наші території. І сьогодні від того, наскільки рішучими будуть наші дії, залежить, чи ми зможемо їх вчасно зупинити.
А що значить рішучими дії? От якими вони мають бути?
Рішучими дії – це має бути єдиноначалля, введення воєнного стану.
Так, так,
І ще раз, не треба боятися того, що ми, бачите, не проведемо вибори. По-перше, вибори і так неможливо провести у тих регіонах, які контролюються терористами і московськими окупантами. Це неможливо зробити. Вибори неможливо провести в Криму, який окупований сьогодні Російською Федерацією. І це означає, що щонайменше сорок виборчих мажоритарних округів вони не матимуть своїх депутатів. А якщо влада чи Ц В К захоче все ж таки обрати цих мажоритарних депутатів на відстані, то є дуже велика підозра і побоювання, що вибори будуть нелегітимними, непрозорими і сфальшованими.
так, так.
Тому що, ви розумієте, значна частина людей сьогодні перебуває в екзилі, вони є біженцями, вони перебувають не за місцем прописки. Тому вони не зможуть обрати своїх мажоритарних депутатів. Саме тому ми й наполягали на негайній зміні виборчого законодавства. І коли кажуть, що виборча кампанія нібито почалася, і ми вже не маємо права міняти правил е, по ходу гри, то я хочу сказати, хто це говорить. Це говорять ті, хто пригодували.
Ну, ви знаєте, якщо це на початках це все зробити, от як би ви сьогодні зробили, то воно ніби було б нормально.
Так, розумієте, сьогодні ті, хто кілька разів поспіль провалював законопроекти про пропорційну систему виборів з відкритими партійними списками під приводом того, що їм вони не подобаються, зараз голосують про те, що вони би проголосували за пропорційну систему, але ж вже виборча кампанія.
Якщо ви зараз затяг, затягнете цей весь процес. Так. Ну так.
А насправді в кулуарах вони дуже чітко зізнаються. У нас є пригодовані округи, у нас є заряджені виборці, у нас е, роздана гречка. І ми Точно так же, як два роки тому, коли Янукович формував парламент, зайдемо у цей парламент. Ви пам'ятаєте, чим закінчилися вибори за змішаною нині діючою системою до парламенту? Викривлено було волевиявлення людей.
Тоді я дивуюсь, навіщо півмільярда гривень на це все витрачати? Що, в країні багато так грошей чи що?
Насправді, вибори проводити в будь-якому випадку треба, тому що ми бачимо на цей парламент. Це жалюгідний парламент, за який мені іноді дуже соромно.
Так.
Сьогодні ми не проголосували черговий раз за те, щоб надати повноваження Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, наприклад, забороняти трансляцію тих телеканалів, які пропагують насилля, поширюють брехню і е, ксенофобію. Е, половина депутатів парламенту – це агенти Кремля. Вони працюють на московську пропаганду, і вони ніколи за це не проголосують. Тому парламент цей треба міняти. І я впевнений, що майбутній парламент, навіть при нинішній системі виборів, він все рівно буде кращим.
Ну це дивно. Це, це до речі, дивно звучало, да.
Там не буде комуняк, там половини регіоналів не буде, там не буде Бондаренок, там не буде Колісніченків, там не буде Колєснікових і інших.
А ви хочете сказати, що в кому... Як ви... Ні, ну, а ви хочете... Ну, цих, можливо, і не буде. Ну, тут питання... Все це дискусійно.
Але там будуть інші пристосуванці, ті, хто перефарбується.
Все все дискусійно. Тому що ви, як ви сказали, пригодовані, не пригодовані, але принаймні от у половини тих людей, які ви перерахували, все там дав- давно схоплено, ви ж розумієте.
Тому люди мають сьогодні ввімкнути свою пам'ять, проаналізувати біографію, бодай дворічної давнини того чи іншого політика, того чи іншого кандидата, який їм обіцяє золоті гори. Згадати, чи обіцяв він їм золоті гори в дванадцятому році, коли став частиною коаліції Януковича. Згадати, чи голосував він за ті закони, які призвели до смертей на Майдані, і згадати, чи він потурав режиму Януковича, чи допомагав йому грабувати країну. Власне кажучи, робити з країною те, що сьогодні ми маємо. Економіка практично знищена, казна розграбована, і ми сьогодні маємо війну на сході України. Бо війна – це також наслідок керівництва і правління режиму Януковича.
А хтось вийде і скаже, а за Януковича всього цього не було. Долар був вісім, війни не було, і ми жили спокійно і планували.
Я хочу сказати, що з двадцять, двадцять, дивіться, е, е, двадцять три роки поспіль Росія повністю контролювала Україну.
А те, що він там крав, ну так вибачте, а зараз все так прозоро в нас, да, виходить? Правда?
Ми не були незалежними. Ми мали незалежну державу за формою, але не мали її незалежною за суттю. І тільки тоді, коли ми отримали шанс вирватися з московського полону і ментального, і економічного, е, світоглядного, Путін зрозумів, що він втрачає Україну. Втратити Україну означає втратити Російську імперію, яку він будує і яку будували його попередники кілька століть поспіль за рахунок України.
Ну це так.
І саме тому він сьогодні оголосив війну.
А ми, а ми, вірніше, не так ми, як ви, політики, розуміли, розуміли?
Але бути в рабстві...
От скажіть, ви ж спілкуєтеся зі своїми колегами по парламенту, не лише по партії і по фракції.
Так.
Політики е, топові, не топові, розуміли, що якщо ми отак будемо визначатися, скажімо так, е, в євронапрямку, зараз, можливо, в північно-атлантичному напрямку, Путін це так не проковтне. Все одно він е, почне, скажімо так, розпускати оці всі щупальця, знаєте, як спрут. І так просто нас не відпустить.
Ви знаєте, ви знаєте, я, по-перше, можу процитувати знамениту цитату з вустами На вустах з якою помирають зараз наші герої.
Це було розуміння таке?
Краще смерть достойна слава, ніж ганьблене життя. І жити в рабстві українці ніколи не будуть. Саме тому ми намагалися відірватися від Москви. Саме тому наша політична сила, яка насправді є достатньо великим скептиком стосовно євроінтеграції, стосовно наших перспектив е, участі в Євросоюзі, ми сказали: подалі від Москви, геть від Москви. Євросоюз, угода про асоціацію – це наш шанс відірватися від Москви. Позбутися тих рабських пут, які нам нав'язувала Москва впродовж двадцяти трьох років формальної незалежності.
А можна було так, ні Європейський Союз, ні Митний Союз, а бути так, скажімо, так.
Послухайте, ми грали вже в багатовекторність, і ми дуже чітко розуміємо, до чого це призводить. Це призводить до знищення української армії. Сьогодні вона відроджується за рахунок е, фінансів і підтримки простого українського народу, в першу чергу. Це призводить до знищення системи безпеки, в тому числі інформаційної безпеки. І це призводить до відсутності абсолютно будь-якої безпеки територіальної цілісності країни.
Оце так.
Тоді, коли махали кульками і кричали не НАТО, проти НАТО, вони е, е, робили передумови для нинішнього вторгнення Росії. І всі ті, хто виступав проти НАТО, вони сьогодні несуть повну відповідальність.
Зрозуміло, пане Ігорю, в нас є глядач, давайте послухаємо, будь ласка.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка, говоріть.
Я хотіла сказати по поводу е, того, що міністра оборони ми вже третього міняємо. Раз у нас не виходить зразу вибрати людського, значить, треба міняти до тих пір, поки не буде настоящий. І не треба тягнути по півгода, а побачили тиждень, дві, місяць, не те, міняти.
Сто відсотків.
А за це время, якщо побачили, що не такий, підібрати бистренько настоящого.
Ми зрозуміли, дякуємо. От у вас буде закрите засідання у четвер, четвертого числа. Е, наскільки я е, сьогодні слухав е, засідання Верховної Ради, ви плануєте заслухати у всіх оцих людей, які безпосередньо керують, скажімо, нинішньою е, операціями, руку на пульсі, одним словом, тримають. Наскільки, на вашу думку, треба міняти міністра оборони нинішнього?
Ну, в першу чергу міністр оборони делегував е, парламенту і представляв парламенту, до речі, так як і главу Нацбанку, президент. Це його поле відповідальності, і він має нести повну відповідальність за те, що відбувається сьогодні на фронті.
Але ж у нас парламентська ж форма, то, ну, воно то так.
Якщо... Але президент має, але президент має свої е, кандидатури.
Ну, парламент же може заслухати і висловити свою позицію, звичайно.
Безперечно, парламент висловить свою позицію. Я хотів сказати тільки просту річ. Якщо президент впевнений в тому, що кандидатура, яку він представляв парламенту, вона є правильною і дії правильні, ми хочемо почути це. Ми хочемо почути відповіді.
Так.
Наприклад, мені телефонують із того ж батальйону «Київ-два», який сьогодні перебуває в оточенні. Розвідка є. Дані надходять регулярно, щодня. Про місце дислокації е, важкого озброєння російських окупантів, про місце дислокації чеченських головорізів, яких кілька тисяч стоїть у е, довколишніх містах. Але, на жаль, Генеральний штаб не реагує на ці дані розвідки.
Е, о, оці дані, вони, вони їх мають, як вважаєте?
І ми чекаємо. Та безперечно, але я хочу особисто, наприклад, поставити ці питання міністру Гелетею.
Може, вам якимись там каналами? Так, так.
Можливо, у нього якесь своє бачення на реакції. А, але ви знаєте, коли я ночував а, в розташуванні цих двох батальйонів поруч із Дебальцевим і нас постійно цілу ніч обстрілювали, То стріляли не тільки з того боку терористи, стріляли і наші, стріляли наша артилерія. У мене запитання, куди вони стріляють? Чому вони не знищують тих, хто приходить на нашу землю? Ті колони, які потім беруть в оточення в кільце наших героїв і знищують їх як гарматне м'ясо. І хто за це буде нести відповідальність?
Наскільки ви прогнозуєте, наскільки ви прогнозуєте відверту розмову у, у четвер, четвертого числа?
Я впевнений, що відвертою буде розмова.
Бо ви знаєте, я вам точно можу сказати, людям зараз вони по-іншому почали дивитися взагалі на реалії. Їм треба правда, їм треба об'єктивні реалії, і їм треба об'єктивний прогноз. Я ж можу уявити, бо свого часу на парламентських слуханнях десять років тому виступав з цієї трибуни, там і слова зайвий раз, знаєте, думаєш, як сказати. Ну, вийде міністр, ну, ви думаєте, от він вам відверто все розкаже, яка нинішня ситуація, як треба діяти. Хотілося б відверто, щоб ви, ви самі хоч би бодай розуміли, наскільки там складно і наскільки там просто.
По-перше, закриті засідання в парламенті, при тому, що там сидять комуністи і агенти Кремля, є абсурдом.
Ну да, через п'ять хвилин всі будуть знати про це.
Я думаю, там пряму трансляцію ведуть такі агенти, як Бондаренко, яка сьогодні виступала і знову поливала брудом українців на нашій богом даній землі.
Так.
Тому засідання треба проводити публічно і відкрито.
Так.
Я впевнений, що під час війни, можливо, не завжди треба говорити всю правду публічно.
Угу.
Можливо.
Так.
Для того, щоб був міцний дух, але треба дуже чітко усвідомлювати свої дії і свої вчинки, і наслідки за свої вчинки. І треба нести за них відповідальність. Тобто сьогодні в нас є проблема. У нас є окупант, є відкрита російська агресія, у нас немає лінії фронту. У нас сьогодні продовжують воювати з терористами, тоді як проти нас стоять регулярні війська.
Ну, дивіться, ви, у нас просто менше і менше часу, от ви говорите, ви говорите, не все, можливо, треба говорити. Можливо, м- те, що не оголошується воєнний стан, можливо, десь якісь нюанси, можливо, ми не до кінця. Ну, ви більше знаєте в будь-якому випадку, ніж я, але, можливо, ми не до кінця все знаємо, всі ці ходи.
Ну, ми по... Свобода весь час упродовж кількох місяців наполягає на введенні воєнного стану. Якщо воєнний стан не вводиться, ми можемо припустити, ми можемо припустити, що є якісь нюанси, які, можливо, не, не варто говорити навіть депутатам народним, але варто втілювати в життя.
Ну, якщо не вводиться, то, можливо, в чомусь є ж причина, правда? Так.
Але ми бачимо, що впродовж цих кількох місяців нічого не відбувається. І е, відсутність воєнного стану на Донбасі лише ускладнює е, ситуацію, лише е, призводить до більшої кількості жертв. Сьогодні для нас цілком очевидно, що це є вирішення проблеми.
Значить, треба оцінювати, наскільки керівництво і міністр на своєму місці.
Інший крок до вирішення проблеми – залучення іноземних військ.
Тому що людям треба, щоб ефективні керівники були на чолі тих чи інших напрямків.
Безперечно, безперечно, безперечно.
Ну, уявіть ситуацію, я прийшов сюди, німий, да? Чи там ох, захрип я, да? Це буде передача, це не буде передача. Щодо люстрації, давайте дуже коротко, бо у нас вже ви, ну ця тема вже, я не знаю, вже скоро, я не знаю, вірші можна буде складати. Пікет сьогодні був біля Верховної Ради. Ну і, ну і.
Я хочу сказати, що е, мені здається, навіть я в вашій студії говорив після того, як у першому читанні ухвалили закон про люстрацію, що я не сяю оптимізмом, на відміну від деяких людей, які стояли під Верховною Радою. Я знав, що закон про люстрацію не проголосують. Ну, на жаль, немає е, у нас достойних е, поваги, хоча б тому, що вони є чоловіками, депутатів в парламенті, які змушені проголосувати закон про люстрацію і викреслити себе з політики.
Так.
Пустили коріння, прикипіли до тих крісел нащадки комуністичної партноменклатури, депутати партії регіонів, які вже десять разів перефарбувалися, присягнувши вже новому президенту, в тому числі дехто з них, і вони не хочуть люстрації. Тому закону про люстрацію, на превеликий жаль, на якому ми, до речі, системно наполягали від початку існування нашої політичної сили, і в тому числі від того часу, коли Олег Тягнибок був депутатом, єдиним мажоритарником у дві тисячі п'ятому році, люстрації у цьому парламенті закону не проголосують.
Значить, гіпотетично може бути в наступному, але ж буде все залежати від того, яким може бути наступний парламент.
Тепер, ну а тепер ми прогнозуємо, яким може бути наступний парламент. Ми трохи вже сказали.
Ну, комуністи йдуть, дивіться, партія регіонів йдуть.
Я впевнений, що комуністи туди не потраплять.
Ті, які перефарбувалися, там партія там, розвитку, наприклад, так само підуть. І де є гарантія, що люди не проголосують за них? Вони ж чим будуть крити? Скажуть, дивіться, за нас, да, воно було недобре все, але було спокійно, воно було все мирно, правда?
Ну, я ще раз кажу, що е, спілкуючись з людьми на Донбасі, на сході України, я відчуваю, що схід поволі міняється.
Так. Так.
Звичайно, його не треба ідеалізувати. Там значна частина ще й досі вважає себе е, русскими і чекає мани небесної приходу Путіна. Але ті, хто відчув на собі мародерство Д Н Р, Л Н Р, ті, хто на, на собі і на своїх містах відчули російський чобіт, бомбардування артилерії, важкої техніки, знищення інфраструктури, вони ніколи не будуть кликати Путіна знову. І вони хочуть в Україні жити, мирній Україні. Але мир цей ми можемо собі забезпечити тільки перемогою в війні. І тому я глибоко переконаний, що на виборах на наступних люстрація розпочнеться.
Зрозуміло.
Вона розпочнеться через людей, через вибори.
Угу.
Вона не буде абсолютною, ідеальною, досконалою, але парламент все ж таки буде трохи іншим. Я думаю, що той наступний парламент восьмого скликання, він так само не буде існувати п'ять років. Він так само буде розпущений е, достроково, і уже наступний парламент буде ще кращим.
Так.
І ми свято віримо в те, що нам вдасться так чи інакше в цьому парламенті чи в наступному проголосувати закон про люстрацію, який допоможе очистити владу.
Нам в НАТО треба, ми вступимо туди.
Я глибоко переконаний, що сьогодні немає жодної іншої альтернативи.
У нас хвилина до закінчення, так.
НАТО – це єдиний шлях до захисту територіальної цілісності України. Ми можемо створити сильну армію, але ми не зможемо на самоті захистити себе. Якби Україна була в НАТО, очевидно, Росія не ризикнула би йти на нашу територію.
Дуже коротко. А НАТО хоче нас там бачити?
А в НАТО сьогодні немає вибору. Сьогодні важливо, щоб наш президент і найвищі керівники, від яких це залежить, рішуче вимагали у Європи і в Північно-Атлантичного альянсу, в Америки прийому нас у цю організацію і забезпечення реалізації своїх зобов'язань перед Україною.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Отут ключове слово було рішуче. Пане Ігоре, я дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам дуже.
Дякую всім нашим глядачам. Ігор Мірошниченко, депутат Верховної Ради України сьомого скликання, був гостем нашої програми. Ми зустрінемося з вами буквально за кілька хвилин і продовжимо обговорення. Будьте з нами, не перемикайте.
До побачення.